Для мене одна із поширених культур мною була поширена, я так собі вважаю, тому що років сім тому я познайомився з мангольдом. Мангольд – це листовий буряк. На той час, коли я його виростив вперше, я побачив, що це культура дуже зручна, це дуже практично. Ти садиш одну культуру і збираєш з неї лист цілий рік, і вона тобі цілий рік, одна насінинка, одна рослинка постійно дає велику кількість зеленої маси. Я зрозумів, що це має бути у всіх завжди, у всіх, хто хоче вирощувати, всіх, хто хоче приділяти мінімум якихось сил енергозатратам, але мати при цьому якусь якісну зелень, то мангольд – це одна із таких культур. Я почав, да, я її почав вирощувати і всім розказувати, показувати, але людям він не подобався, ніхто не знав, що таке мангольд, ніхто його не замовляв.
Вона є.
У мене завжди було повно мангольду, його їли слимаки, бо мені не було куди його реалізовувати. А, але я не здавався, пройшло п'ять років, і зараз нема ні одної людини, хто спитав би в мене, що таке мангольд. Всі мої клієнти знають, що таке мангольд, всі його замовляють. Дехто навіть по кето-дієті його замовляє дуже багато, тому що він має в собі багато певних мікроелементів, таких як калій, більше, ніж в іншій зелені. Можемо подивитися, як він виглядає. <clears throat> Ось у нас тут малесенький мангольд. Це листовий буряк, оце він червоний. Буває білий, зелений, жовтий навіть буває. Він такий жирний, в нього лист, він твердий, товстий. Це зовсім маленький лист. Його листи ростуть до таких розмірів, при цьому мають отаке не стебло. Дуже красиві, дуже поживні, але на смак вони нагадують е, лист буряка, хто куштував, я не знаю, але не всі, не всі готові його їсти, його смак не всім подобається з першого разу. Але коли ви його використовуєте в своїй кулінарії, можна його в салат не кидати дуже багато, а просто в якійсь там невеликій кількості доповнювати салати, він дуже скрізь вписується. Тому мангольд – це дуже якісна, класна зелень, особливо для тих, хто хоче вирощувати, прикладати до цього мінімум зусиль.
І також ви не дозволяєте йому виростати такими здоровенними лопухами, а вони у вас весь час підтримуються в такому маленькому е, розмірі, тому що ви постійно їх щипаєте, щипаєте так. Е,
Ні, ми його вирощуємо до великого, <clears throat> бо він у великому розмірі, в нього дуже соковите велике стебло, яке внесе в собі багато цінності.
Тобто можна замість буряка взимку кидати в борщ.
Да? Його можна замість е, е, замотувати в його лист, як там голубці чи що там замотують.
Голубці.
Його лист дуже гарно закручується, і він, вони великі такі.
Але коли вони, він зовсім маленький, цей листок, то він не має такого яскраво вираженого бурякового смаку. Трошки інший, м'як-, м'якший.
Ви мені скажіть,
А це має.
має?
Угу. Так, буряк.
Немає ніякої зелені смачнішої, ніж тої, яку ви щойно зірвали. Тому у мене є велика цінність і можливість завжди споживати саму смачну зелень. Я постійно, працюючи, збираючи зелень в теплицях, я постійно їм одну зелень. Це бажаю всім таку можливість.